Відбір нових поліцейських в Івано-Франківську планують завершити до кінця жовтня. Щоденно тестові завдання складає близько 300 кандидатів. Щоправда, з числа тих, хто заповнив анкети, на тестування приходять не всі.
Протестували ми більшу частину людей, які подали анкету, але, на жаль, приходять не всі. Явка у нас не 100%. Ми запрошуємо кожного, їм надходить лист на пошту, також з ними зв'язуються дівчата з гарячої лінії, кажуть, попереджають, що завтра, післязавтра чекаємо вас на тестування. Явка не 100%.
Для тих, хто з'являється на тестування, проводять обов'язковий інструктаж щодо порядку та вимог процесу складання тестів. Також кандидати отримують коди доступу до особистих даних. Далі на кандидатів чекає понад півсотні запитань. Впоравшись з цим завданням, претендентів в нову патрульну службу чекає наступний етап відбору.
Хочу змінити країну на краще, дивлюсь, поліція, нова структура формується. Ну, дійсно повірив. Хочу докласти зусиль.
Ну, як складу всі тести, то пройду медичну комісію, то можна працювати.
Перший етап тестових випробувань розпочався 21 вересня, а наприкінці місяця стартував другий – медична комісія. Вона визначатиме придатність кандидатів до військової служби. Аби цей етап пройшов без черг і навантажень, до складу медкомісії запросили фахівців з медичних закладів області.
Нам потрібна допомога, щоб отоларинголог, наприклад, був не один, а декілька, так як і окуліст, щоб люди не стояли в черзі. Все організовано, кандидати проходять там 3 поверха огляд, потім останній кабінет, це вже начальник ВЛК, він виносить вердикт, придатний або непридатний до служби.
Після медогляду на кандидатів чекає фізична підготовка. Вона проводитиметься під відеонаглядом задля фіксування виконання нормативів. Кандидати здаватимуть біг на різні дистанції та інші гімнастичні вправи. Лише після цього пройдуть психологічні тести та співбесіду.
Потім частина буде запрошена до навчання. Вони навчаються, це кінець цього року, а з початку нового року, це січень-лютий, будуть вони виходити вже на вулиці міста Івано-Франківська.
Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.